Оперативно-профілактичні відпрацювання підтвердили зазначену тенденцію. Упродовж березня поточного року було повідомлено про підозру вчиненні понад 19 тисяч злочинів, що в півтора рази більше, ніж в будь-якому місяці минулого року. І саме тому головне завдання – втримати таку тенденцію в подальшому. За останні півроку рівень довіри населення до поліції зріс з 39 до 44%. У світлі цього необхідно визначити зменшення порівняно з минулим роком кількості злочинів, насамперед найбільш небезпечних їх видів – це вбивств, розбійних нападів, грабежів, незаконних заволодінь автомобілями. Це така тенденція 2017 року, і ми за це і кажемо, що ми хочемо утримати таку складову злочинності. Спостерігається тенденція щодо покращення рівня розкриття злочинів у цілому, а також умисних вбивств до 84%, тяжких тілесних ушкоджень до 88%, розбоїв 58%. Тобто ми майже більше, ніж кожний другий розбійний напад розкрили в поточному році, що не могли похвастатися в минулому. Більше ніж у минулому році виявлено організованих груп злочинців 55 проти 35. Це суттєво за перший квартал. Кількість розкритих крадіжок збільшилась майже на 23%, що відповідно повинні побачити громадяни. Крадіжки – це основний біч нашої держави. Грабежів, шахрайств, незаконних заволодінь автотранспортом. Є позитивні зрушення щодо встановлення осіб, причетних до вчинення умисного вбивства колишнього депутата Держдуми Росії Дениса Вороненкова. В результаті проведення значного обсягу слідчої і оперативної роботи кількість розслідуваних злочинів збільшилась з 50 до 54 тисяч. Тобто ми бачимо не тільки кількість затриманих злочинців, а й закінчених розслідувань, направлених до суду. Значна тенденція характерна для більшості головних управлінь. Знешкоджено 55 організованих груп, в тому числі дві банди, які діяли на території Сумської та Харківської областей. У попередні роки Україна стала притулком для кримінальних авторитетів, яких тодішня влада активно використовувала в своїх протиправних діях. З метою очищення території держави від таких осіб поліцією вжито ряд заходів. Зокрема, в минулому році затримано та депортовано 13 впливових кримінальних авторитетів, злодіїв в законі, насамперед вихідців з Кавказького регіону. Цей рік за перший квартал ми вже депортували 5 таких осіб. В контексті продовження теми діяльності організованих груп хочу звернути увагу на стан розкриття резонансних злочинів, насамперед умисних вбивств. Порівняно з минулим роком їх розкриття підвищилось до 84%, тобто в абсолютної цифрі зараз ми маємо залишок 79 нерозкритих вбивств, з яких по 32 вбивствах ми маємо перспективу затримати злочинців та направити.
Справи до суду. Наслідком конфліктних ситуацій в кримінальному середовищі з приводу перерозподілу сфер впливу власності та бізнес-інтересів є вчинення убивств на замовлення. Цього року в 11 таких убивствах перевірялась зазначена версія, з яких розкрито 4 та ще мають перспективу 3 таких правопорушення.